Пригода про Геловін та Спанч Боба розпочинається. А ти не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Одного темного-темного вечора в Бікіні Боттом на морське дно опустився туман. Спанч Боб, одягнений у костюм привида з білого простирадла, радісно стукав у двері своїх друзів. Цукерки або жарт! Кричав він, сміючись так голосно, що навіть медузи розбігалися. Патрик одягнув на себе гарбуз і вдавав страшного монстра, але випадково застряг головою. Сміху було хоч греблю гати. Сквідвард, як завжди, бурчав, бо ненавидів шум, але потай готував свою маленьку витівку. Він зробив страшну фігуру з водорослей, щоб налякати Спанч Боба. Бікіні Боттом готувався до великого свята. Усюди блищали світлячки з мушель, на вулицях стояли різьблені гарбузи, точніше морські гарбузики, а біля Красті Краб містер Крабс розвішував гірлянди з написом «Геловінська акція. Дві котлети за ціною трьох». Це ж геніально, потирав клешні Крабс. Люди платять більше, а думають, що економлять. Спанч Боб допомагав прикрашати ресторан. Він підвішував гірлянди з медуз і вирізав привидів із серветок. Його ентузіазм був настільки великим, що він випадково перевернув відро кетчупу і залив ним підлогу. О, ні, справжня кров! Вигукнув Патрік, який саме зайшов у двері. Ми приречені. Спанч Боб розсміявся. Та це ж кетчуп, дурнику. Фух, зітхнув Патрік. Я вже подумав, що Сквідвард нарешті вибухнув від злості. А. Сквідвард, який саме підслуховував, лише фиркнув і пішов додому з сумкою морських фарб. Він мав план щодо цього року. Він покаже, що Геловін може бути справді страшним. Після вечері біля ресторану з'явилася величезна афіша. «Будинок жахів Красті Краб. Лише сьогодні. Заходь, якщо не боїшся». Ого, звучить цікаво, сказав Спанч Боб. Патріку, ану ж бо, ходімо. Патрік закліпав очима. А якщо там справжні привиди, я ж навіть простирадло забув. Не хвилюйся, я буду поруч, підморгнув Спанч Боб. Але ніхто з них не знав, що цього року будинок жахів стане справжнім.
Поки містер Крабс рахував гроші біля каси, хтось тихенько заповз до підвалу. Це був Планктон. Він почув про атракціон і вирішив використати свято, щоб нарешті вкрасти секрет формули Крабсбургера. Поки вони грають у свої дурні ігри, я дістанусь до сейфу, прошепотів Планктон і ввімкнув свій маленький пристрій Парана три тисячі, який мав створювати ілюзії страху. Але пристрій вийшов з ладу, і замість штучних ілюзій він пробудив справжні примари морських піратів. Коли Спанч Боб і Патрік увійшли до будинку жахів, світло раптом згасло. З темряви почувся дивний шепіт. Покиньте цей ресторан або залишитесь тут назавжди. Патрік затремтів і схопився за Спанч Боба. Може, це просто ефект, спробував заспокоїти його Спанч Боб, але йому самому ставало трошки моторошно. У першій кімнаті висіли павутини з водорослей, у другій горіли зелені ліхтарі, а в третій бу вискочив Сквідвард у костюмі кальмара-вампіра. Патрик так злякався, що впав у бочку з соусом тартар. Я переміг! Вигукнув Сквідвард і пішов сміятися у свій тромбон. Та коли вони обернулися, позаду стояла напівпрозора постать у старовинному капітанському капелюсі. Молодець, що налякав своїх друзів, але тепер твоя черга. І Сквідвард зомлів. Виявилося, що зламаний пристрій Планктона відкрив портал до світу морських духів. Головним серед них був, звісно ж, капітан Солоний Джо, старий пірат, який колись потонув разом із своїм кораблем Солоний Краб. Він повернувся, щоб знайти свою загублену скриню зі скарбом, і вирішив, що вона схована саме тут, у підвалі Красті Краб. Мій скарб! Де він? Гримів його голос, розносячись по всьому ресторану. Бутерброди почали літати в повітрі, кетчуп розбризкувався сам собою, а касовий апарат почав друкувати чеки з написом «Привиди не платять». Спанч Боб схопив ліхтар і сказав: «Я не боюся, ми просто допоможемо йому знайти скарб, і тоді він піде». Патрик ковтнув і промовив: «А якщо скарб – це ми?»
Друзі спустилися до підвалу. Там було темно, волого і чути було лише крапання води. На стінах світилися фосфорні медузи, утворюючи дивні символи. Спанч Боб намагався їх розгадати. Може, це карта, припустив він. А може, рецепт соусу, сказав Патрік, облизуючи один із знаків. Фу, несмачно. Поки вони розглядали малюнки, на підлозі відкрився люк, і друзі впали просто у старий тунель. Вони котилися хвилин п'ять, поки не опинилися в кімнаті, повній старих скринь. Схоже, ми знайшли його скарб, вигукнув Спанч Боб. Але одна із скринь відчинилася сама по собі, і з неї висунулася привидна клешня. Ти правий, Губка Боб, промовив голос Солоного Джо. Хтось викрав мою скриню, я відчуваю її запах тут, поруч із рецептом, сказав пірат. Планктон, який ховався за банкою з гірчицею, завмер. О, ні, він по мене, прошепотів він. Капітан Джо піднявся вгору крізь підлогу і рушив прямо до кухні. У цей час містер Крабс, не підозрюючи нічого, продовжував рахувати прибуток. Коли перед ним виріс привид із зеленими очима, навіть його клешні здригнулися. Хто сміє зберігати мої скарби без мого дозволу? Прогримів примарний капітан. Містер Крабс аж підстрибнув. Ой-ой, це твій скарб? Я... я випадково знайшов його, чесно. І я з радістю поверну тобі його, якщо ти сплатиш мені за зберігання. Капітан Джо на мить ошелешено подивився, а тоді вибухнув гучним сміхом. А-а-а, ти, червона клешне, гідний пірат. Може, і справді мав би бути в моїй команді. Усі, навіть Планктон, що визирнув із гірчиці, розсміялися. Світло в ресторані стало м'якшим, а туман почав розвіюватися. Примарне зелене сяйво поступово згасало, ніби саме море видихнуло з полегшенням. Спанч Боб, дивлячись навколо, промовив. Бачиш, Патріку, Геловін – це зовсім не страшно. Патрік полегшено зітхнув і прошепотів. Особливо, коли є цукерки. Ходімо вже збирати їх. І всі знову засміялися, а з-за вікон ресторану з'явився перший промінь ранкового світла, що ніжно осяяв Красті Краб.